Неочікуваний поворот: на саміт БРІКС у російське місто Казань приїхав генсек ООН Антоніу Гутерріш. Одна з цілей його візиту – продемонструвати відносний характер політичної ізоляції російського диктатора Владіміра Путіна. За інформацією ЗМІ, Гутерріш має особисто зустрітися з Путіним завтра. На цей неанонсований візит уже відреагували в українському МЗС. Там зазначили, що генсек ООН відхилив запрошення України на перший саміт миру. Зате він без вагань попхався, тобто поїхав в гості до військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру і тільки шкодить репутації ООН, заявили у МЗС у соцмережі X. Саміт БРІКС у Казані розпочався вчора і триватиме 3 дні. До Росії прибуло 36 світових лідерів. Крім секретаря ООН, це голова КНР Сі Цзіньпін, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президент ПАР Сиріл Рамафос, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, віце-прем'єр Сербії Олександр Вулін та міністр торгівлі та промисловості Талібану Нуруддін Азізі. Путін уже встигнув зустрітись з деякими із гостей, зокрема з лідером Китаю. Сі Цзіньпін після переговорів заявив, що сподівається дружити з Путіним вічно.
Наразі світ переживає небачені за останні 100 років зміни. Міжнародна обстановка переплетена з хаосом. Але я твердо вірю, що дружба між Китаєм і Росією триватиме протягом поколінь, і відповідальність великих країн перед своїми народами не зміниться.
А от дехто із близьких друзів Путіна на саміт так і не приїхав. Найнеочікуваніша історія сталася із президентом Бразилії. Перед самим Бріксом він впав у ванній, тож не зміг летіти в Росію. Що цікаво, за кілька днів до падіння у ванні Володимир Путін відмовився їхати у Бразилію на G20, адже там його можуть заарештувати за ордером Міжнародного кримінального суду.
Що було дивно почути, що прочитати новини про те, що він впав у ванній кімнаті, забився, через це він скасував свій візит. Він не приховує, абсолютно, абсолютно такий прямолінійний у своїх заявах, у своїх поглядах. Він неодноразово заявляв про те, що він вважає, що це не тільки Росія та Україна винні у розпалюванні війни, але й НАТО, тому що НАТО погано пообіцяло Україні членство в НАТО, Росія розцінила це як загрозу національній безпеці, вирішила відповісти відповідним чином. Тобто він ніколи не скривав, не приховував своїх поглядів щодо російсько-української війни і свого ставлення до Путіна, тому для нього, в принципі, не було б проблемою приїхати насправді на саміт, потиснути Путіну руку.
Головні питання, які обговорюються на саміті, стосуються в першу чергу економіки. Так, китайський лідер заявив, що БРІКС є найважливішою платформою для солідарності та співпраці між країнами з ринком, що формується, і країнами, що розвиваються в сучасному світі. Він сказав, що це головна сила у сприянні реалізації рівноправної та впорядкованої глобальної багатополярності, а також інклюзивної та толерантної економічної глобалізації.
У них просто є спільні точки зору, вони не погоджуються з тим, як влаштовані правила гри в сучасній фінансово-економічній системі, намагаються шукати інструменти, як це змінити.
Однак тут, звичайно, не оминуть і тему російсько-української війни. В Інституті вивчення війни припускають, що Росія може скористатись самітом БРІКС, щоб налагодити зв'язки з глобальним півднем і таким чином пом'якшити наслідки західних санкцій. Однак міжнародні оглядачі впевнені, жодних конкретних результатів по вирішенню війни не буде.
В БРІКС зараз першу скрипку відіграє Китай. Тому і порядок денний відповідним чином визначатиметься переважно з точки зору того, що Китай вважає за потрібним і за важливим. Тому чогось там нового на саміті БРІКС стосовно війни проти України я, на жаль, не очікую почути. Всі будуть закликати до мирного вирішення розв'язання, до переговорів, а як, до деталей, там вже, ну, навряд чи вони будуть обговорюватися.
Перші заяви по російсько-українській війні на БРІКС уже прозвучали. Прем'єр-міністр Індії Моді вкотре заявив, що виступає за все хороше проти всього поганого і прагне, аби війна в Україні закінчилась якомога скоріше. Риторика Путіна теж уже тривалий час не змінюється.
В Кремлі вже неодноразово заявляли про те, що вони розглядають стамбульські домовленості як єдиний можливий сценарій завершення війни. Ну, тобто заморозка в ідеалі визнання результатів цих псевдореферендумів восени 22-го року, ну і плюс Крим, звичайно. Я не думаю, що Путін взагалі буде якимось чином агресивно налаштований на саміті БРІКС і підіймати цю тему. Він буде максимально дипломатичний, скоріш за все, і буде запустить свою шарманку про те, що вони готові до переговорів.
Ну а поки Путін збирає своїх друзів, нам слід не забувати про своє. РБК-Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців 255-го окремого батальйону 123-ї бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання 4 мобільних РЕБ та 2 позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці 255-го окремого батальйону 123-ї бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!
Мета – зібрати 800 тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.